Так, дивіться, от у нас приблизна ситуація. Це війковий простір, якщо що. Тут внутрішній кут, зовнішній кут. Зрозуміло. Тут у нас іде два ряди. Центр у нас уже це війки, типу. Ну, в ідеалі такі у нас війки. В ідеалі вони у нас не такі, але хай будуть. Да? Зовнішній кут у нас вже починається більше рядів. І вони можуть бути щільно один між одним, а можуть бути отак розкидані. Да? І це не надряд. Ось дивіться, це ж не надряд, це просто додатковий ряд з'являється. То як ви плануєте працювати в двохрядній системі, при цьому ви хочете рівну війкову лінію? Наприклад, зараз візьму інший карандаш якийсь, щоб трішки узагальнити. Два ряди, да? Ну, приблизно, два ряди. Ми об'єднуємо нижніх два ряди, верхні ряди. Тобто війковий простір ділимо тупо напополам. Добре, поділили. Але ми тут